І ось, якщо брати двадцять другий двадцять четвертий роки, то закрилось понад триста тисяч малих бізнесів за цей період. Виживають переважно великі мережі, такі як А Т Б, Нова пошта, Епіцентр. Оці гіганти виживають. Оборонні заводи працюють, але вони працюють таємно, без звітності, бо вся інформація засекречена. І що ж робить влада? Плюс банки працюють, тобто банківська система зараз працює. Електронні платежі працюють стабільно, тобто люди отримують свої заробітні плати, свої пенсії за рахунок оцієї ж західної допомоги. В цьому держава спрацювала на відмінно. Але немає єдиного плану економічного відновлення у цієї держави. Немає, вони не знають, як відновлювати економіку. В Кабміні зарплати до триста тисяч гривень кожного місяця, уявіть ці цифри. А у топ-менеджерів ще більше, а це держкомпанії, мільйонні заробітні плати у топ-менеджерів, такі як Укрпошта, Укрзалізниця та інші. Ви можете знайти цю інформацію. Там мільйони на місяць платять під час війни. Дрібний бізнес на межі виживання при цьому. Він знищується, поступово знищується. Податки і це тіньова економіка. Немає рівності. Народ економить вже на їжі. На їжі економить. А топ-менеджери державних компаній купують собі нові автомобілі. Тобто два світи, так? Один світ виживає, інший він насолоджується і купує собі все те, що заманеться. І хто ж винен? Уряд, бо немає системного плану. Відсутність антикризової економічної ради, яка мала бути, бо треба вирішувати питання економіки. Що з нею робити? Верховна Рада приймає закони, але ці закони взагалі без жодного результату. Сотні законів і жодної стратегії немає. Одна назва – закон. Чиновники на місцях – це голови громад, освоюють тільки бюджети, у них в головах, в очах тільки гроші. Замість розвитку громад, громади не розвиваються, тільки освоєння грошей. І чим більше для них, тим краще. Західна допомога, це С Ш А, Євросоюз, про що ми і казали. Але тиск з боку Ем Ве Еф існує. А це підняття тарифів, продаж землі. І, відповідно, якщо казати про реформи, які